Друзі, вітаю! Сьогодні обзор мобілки Nokia вісімнадцять двадцять. Ось така вона покоцана, бачимо, без акумулятора. Як бачимо, телефон має видиму позолоту. Зараз ми його ще розберемо, глянемо, скільки в ньому взагалі є цікавого на платі. Ось так, друзі, виглядає наш розібраний телефон. Пластмаса, це железячка, також метал. Це екран іде з позолотою тут, друзі. Тут також бачимо дві золоті пружинки та позолочені такі контакти. Ну і платка сама, друзі, як бачимо, містить видиму позолоту, містить безкорпусні ка ем конденсатори та такі чіпи. Чіпи містять позолоту, безкорпусні КМ-ки, вони містять платину, паладій та золото сплав. Ось такі вони маленькі рядками йдуть. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватися на канал. Всім пока.